У сховку Фелікс розшифровує ще один запис, і стає відомо, що нам потрібна комірка Б двадцять чотири у казино Фушіна, яке пов'язано з Пантеоном. І місія у казино — це приклад того, як правильно робити місії у цій серії, бо це справжній шпигунський шедевр. Спочатку Маршал прибуває як відвідуючий у казино та завдяки Сеф отримує додаткову карту, щоб дібрати руку при грі в покер з цим мужиком. Поки він грає, усередину вже пробирається Кейс, за якого я по стелсу зачищую нижній рівень, і якраз саме за планом герой попадає у полон, як відволікаючий маневр. І не тільки. Маршал у свою чергу завдяки додатковій картці та допомозі Вудса перемагає і отримує можливість пройти у віп-зал. Там виводжу з ладу автомати, і у справу підключається Фелікс, якому Маршал передає викрадену перепустку. Там він бачить, як працівники казино вибивають борги у боржника. Спустившись на рівень сховища за Сеф, знаходжу зброярню, завантажую туди зброю і підводжу її Маршалу та Феліксу до сховища. Після чого підірв... Після чого, підірвавши двері сховища, ми маємо відбивати ворогів, аж поки Фелікс не впорається зі взламом. Далі дії переносяться до Кейса, який звільняється від кайданів, вбиває якогось Франческо і